Гідності і свободи. Він для нас дуже багато значить. Власне, за цю свободу ми зараз і боремося. Скажу спочатку від себе особисто, що ну, я чудово розумію, на якому політичному тлі відбувається ця розмова, які події відбуваються зараз в країні, на міжнародній арені. Але я уповноважений від Генерального штабу, як речник Генерального штабу, я проходжу службу на посаді офіцера Головного управління комунікацій Збройних сил України, розказати сьогодні лише про конкретику, про бойові застосування безпілотних літальних апаратів у повномасштабній війні з Росією і про деякі конкретні моделі цих безпілотників, не зачіпаючи ні політичні, ні юридичні акценти, ну і в жодному разі не намагаючись бути чиїмось адвокатом. Багато з вас знають мене як журналіста. Я скажу по-чесному, я комунікаційник, журналіст, я не технар. Тому, з вашого дозволу, буду підглядати оцей листок, який я вчора і ще сьогодні готував. Мені так буде зручніше. Скажу чесно, я вчора провів чимало часу із конкретним підрозділом Генерального штабу Збройних сил України, який відповідає за ураження по території Росії засобами Deep Strike, щоб для себе особисто розібратися в цій темі. Я перерив дуже багато матеріалу, зробив певні висновки. Ну, власне, ці висновки погоджені командуванням, вони є офіційною позицією Генерального штабу України. Так ось, Збройні сили України використовують широку лінійку далекобійних дронів для ураження по тилах противника з метою зменшення спроможностей як Збройних сил Російської Федерації, так і економіки держави-агресора. Цих дронів десятки. Там от вчора я ну, здивувався навіть тим назвам, які застосовуються, але ці моделі застосовуються зовсім нерівномірно. Вони застосовуються відповідно до тих цілей, які їм визначені, і відповідно до їхньої ефективності. Так от, за висновком фахівців Генерального штабу, одним із найбільш ефективних засобів Deep Strike є дрон Fire Point. А якщо кажучи точніше, дрон еф пе один або еф пі один. Саме ці дрони роблять порівняно найбільший внесок в ураження та знищення десятків російських нафтопереробних заводів, що стало трендом літа і осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Той фільм, який ви зараз побачили, він показує дуже широку лінійку застосування Різних виробів цієї компанії, але я хотів би наголосити саме на тій стратегії, на тій точковій точці прикладання основних зусиль Збройних сил України в застосуванні засобів DeepStrike, яка проявляє себе як дуже ефективна в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Це ураження російської нафтової промисловості, нафтопереробної промисловості, також нафтогазової промисловості. І ось вчора, наприклад, ми готували на сторінці Генштабу повідомлення від ГШ про чергове ураження, вже повторне Рязанського нафтопереробного заводу. І це ураження, і попередні ураження інших ен пе зе, в тому числі Саратовського, Новокуйбишевського, Волгоградського ен пе зе, це все основні уражені цілі, цілі Б П Л А Fire Point, тобто дрона еф пе один, який показує себе як ефективний. Тут в нас трохи виникла із колегами деяка така, ну не то що суперечка, а дискусія. Я не буду називати цифри збитків для економіки Росії, яких завдають дрони конкретної компанії або е, компанія DeepStrike як така, а, тому що ну, існує різна методологія підрахунку цих збитків, але скажу найперше, що ці збитки обраховуються мільярдами доларів, і вони в рази перевищують, власне, суму, яка вкладена в виробництво і закупівлю армією дронів для цих атак. Ну, зараз я можу вже включати якісь статистичні дані. Я їх представлю для початку так. Дрон Fire Point, тобто еф пе один, це один із багатьох проєктів у галузі Б П Л А, який вдосконалюється у взаємодії з військовими, адаптується до нових вимог високотехнологічної війни. От вчора я зрозумів ще раз таку просту істину, що якщо приватна чи державна компанія, а застосовується як дрони комерційних виробників, так і державних компаній, якщо цей виробник не буде співпрацювати із військовими, із конкретними бойовими підрозділами, то цей проект помре. Тому що армії потрібна ефективна зброя, яка відповідає на виклики часу і на ті виклики, які, ну, змінюються просто постійно. От е, та е, якась приблуда чи той причандал, який придумали Скажімо, там три місяці тому, сьогодні може вже бути неактуальним, тому що е, давити РЕБ, обходити РЕБ, обходити російське П П О треба вже по-іншому, треба демонструвати інші зовсім якості. Тому е, той, хто думає, що він розумніший за військового і може просто е, запропонувати якусь свою таку залізну ідею одного виробу і його продавати, той теж не буде життєздатним на цьому ринку, тому що конкуренція тут дуже висока і військові просто звернуться до інших виробників. Ну от, власне, пілоти діляться з виробниками своїм бойовим досвідом, аналізом застосування, подають пропозиції щодо того, що треба покращити в рішеннях технічних для конкретного дрона, ну і, відповідно, виробники це враховують. Якщо ми говоримо про дрон еф пі один, то цей Б П Л А, тут я як журналіст звертаю увагу, має бойове застосування вже понад два роки. Завдяки своїм бойовим якостям він став по-справжньому масовим основним ударним дроном Збройних сил України для Deep Strike. Коли ми говоримо про основні дрони, ми маємо на увазі дрони з бойовою частиною вагою, тобто масою більше тридцяти кілограмів. За ці два роки Fire Point, дрон, власне, еф пі один, пройшов значний шлях розвитку і вдосконалення, був модернізований компанією-виробником з урахуванням численних побажань експлуатантів, насамперед підрозділів Сил спеціальних операцій України. І на даний час ці дрони еф пі один становлять більшу частину Б П Л А основних типів, які застосовуються для Deep Strike. Тобто, ну, тут ви можете подивитися, от, в цифровому виразі та частка, яку покривають собою дрони еф пі один. І близько половини вогневих завдань, в яких були застосовані Б П Л А Fire Point, є успішними. Тут, ну, можна пояснювати, тому що є тут деяка градація на однотипні вогневі завдання. Це ті, коли лише ударним наносить ураження лише один тип Б П Л А, ну і трохи інші. Так от, за висновком фахівців Генерального штабу, дрон еф пі один можна порівняти за ефективністю з Б П Л А типу Ан сто двадцять шість «Лютий» державного виробника відомого вам підприємства. Кожен із цих дронів, які застосовуються масово для Deep Strike, мають свої переваги, свої недоліки.
Про технічні деталі цього застосування краще розкажуть представники бойових підрозділів, які є експлуатантами різних типів дронів. А я наголошу на тому, що одна з переваг Fire Point – це його ціна. Як би несподівано це, можливо, для когось звучало. Тому що цей дрон, який є ефективним, він для армії втричі дешевший для армії за дрон Антонова. Отже, цю зброю можна застосовувати в значно більшій кількості. Крім того, він е, зручніший для для застосування, швидкий в обслуговуванні, а відповідно таким чином він є безпечнішим для екіпажів, які його застосовують. Е, на цьому під дроном FP-1 я підвожу риску, е, наголошуючи на тому, що Збройні сили по-різному ставляться до різних типів дронів і різних типів виробів. Цей, от як Збройні сили про нього відгукуються, дуже добре відгукуються, скажу от ще раз від себе. Іншою модифікацією Fire Point є дрон еф пі два, який Збройні сили теж відзначають як досить ефективний, але він застосовується в менших кількостях, тому що це той тип дрону, який застосовується для е, ураження в рамках middle strike, тобто з нього е, там зменшується е, паливний бак, збільшується бойова частина там до більш ніж ста кілограмів, він може сильніше уражати ціль, для якої він призначений, але на меншу відстань. Тобто, якщо дрон FP-1 – це ефективний засіб для deep strike по території Росії, в першу чергу, то дрон еф пі ві два – це засіб middle strike, який працює, наприклад, по ну, тимчасово окупованих територіях Донбасу, наприклад, по тих територіях, які зовсім недавно були окуповані, там, і по деяких інших тих, що на ближчій відстані. Зазначу, що слід розрізняти дрони еф пі один, еф пі два та інший виріб компанії Fire Point. Це реактивний дрон, або ж, як його фахівці називають, ракетодрон еф пі п'ять. Широкому загалу він відомий під назвою «Фламінго». Отут я буду дуже обережний у формулюваннях, тому що ми ж розуміємо, яка тут, скільки мемів навколо нього створено і яка інформаційна кампанія, власне, щодо «Фламінго» заварилася. Так от скажу таке. Бойові пуски еф пі п'ять Збройними силами України почалися у дві тисячі двадцять п'ятому році, конкретно навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони продовжуються, і ці бойові застосування продовжуються в тому числі у листопаді.
Якщо у випадку дрона F P один ми відзначаємо значну ефективність, що була досягнута за роки масового використання та допрацювання, то, за висновками фахівців Генштабу, ракетодрону F P п'ять ще належить пройти цей шлях. Е, наразі ми говоримо, що це експериментальна зброя з великими заявленими тактико-технічними характеристиками та великим потенціалом розвитку. Але її вдосконалення ускладнюється високою ціною за один виріб і, е, можливостями розробника. Ну, як мені сказали, що якби нам по-справжньому допомагали західні партнери, наприклад, американці, е, тобто якби до Фламінго, е, доточити, е, запросто західні технології, це було б все б значно простіше і значно краще. Так воно розробляється, е, зусиллями вітчизняного виробника. Е, ну і, е, ще раз підкреслю, що йдеться про різницю, е, масовості цього застосування. Е, застосування Фламінго йде, але якщо у випадку із F P один, е, він застосовується, е, протягом двох років і за цей час пройшов дуже великий шлях до модернізації, вдоскола-, до вдосконалення, е, з урахуванням всіх викликів війни, в тому числі які є дуже швидкоплинними, то у випадку з F P п'ять, е, це робити складніше, тому що, ну, запуски обчислюються трохи іншими, е, цифрами. І на сам кінець, е, такий би мовити, мораль. Одразу скажу, що це писав я особисто, до послуг джі пі ті-чата не вдавався. Е, Збройні сили України зацікавлені в розвитку різних моделей ударних Б П Л А від приватних і від державних виробників, Е, зацікавлені у справді ефективному використанні бюджетних коштів, докладають усіх зусиль для вдосконалення озброєнь вітчизняного виробництва. Адже завдяки цьому стає сильнішим наше військо, адже завдяки цьому ми можемо ефективніше бити ворога, бити русню. Дякую.